Вітаю вас на каналі і сьогодні хочу показати, ви тільки подивіться, яка красунечка до мене приїхала. Я вас запевняю, що такої пеларгонії ви ще не бачили. Це рідкісна, дуже красива форма пеларгонії. Пеларгонія Дрезден, а верніше Dresden Red Eye. Це сортова пеларгонія зональна. Приїхала вона до мене ось так в підвісі. Це доросла рослина, маточний кущ. Саме з нього можна брати живці і розмножувати. А розмножується така пеларгонія тільки вегетативно, тобто з насіння сорт не передається. До речі, як і пеларгонії розебунди. Насіння, навіть якщо і утвориться, воно не дає повторення материнських ознак. Такі пеларгонії розмножують живцями, щоб зберегти сорт лише вегетативно. Дивіться, яка красунечка біла квіточка пеларгонії з таким буряковим очком в центрі квітки. Ось, бачите, щільний такий малиновий бордовий малюнок. Він і нагадує око. Вона так і називається Dresden Red Eye – червоне око. Широкі пелюсточки трохи загострені, ніби накладаються одна на одну. Квітка плоска, не махрова, але ви бачите, яке густе має суцвіття, щільне. На одному стеблі дуже багато квіточок. І коли суцвіття повністю розкриваються, бачите, видно, що квітки ніби з таким сяйвом усередині. Загалом, не можу надивитись на цю масу квітувань. Ви бачите, здається, що це ніби біла хмарка над зеленим листям, а листя, до речі, й не видно. Квіти тримаються довго, не обсипаються одразу, зберігають свою форму. Чудова рослинка. Але головна визитівка сорту – це лист. Лист, ви бачите, округлий, злегка хвилястий по краю. Не типовий, як для пеларгонії. Взагалі пеларгонії мають такий м'якенький, як ми звикли, наче оксамитовий листочок. Ну, а тут лист не тонкий, м'ясистий, такий щільний, глянцевий, гладкий такий лист, восковий на дотик, насичено зеленого кольору, без опушення, з такою виразною темною зоною або кільцем посередині. Зональне забарвлення.
Тут навіть листок прикраса. Черешки товсті, лист тримається щільненько, формуючи такий компактний кущ. Саме через листя Дрезден вважають одною з найгарніших декоративних сортів. Цей сорт пеларгонії відноситься до групи зональних, як я вже сказала, балконних пеларгоній. І, безумовно, у зимовий час вона має бути захищеною, вона не виносить зиму, і я її буду заносити в приміщення. Взагалі пеларгонія потребує зимового спокою, тоді вона не загубить свою декоративність. Ну і зараз саме чудовий час, щоб її живцювати. Живцювати можна і восени, і весною. Частину я буду це робити зараз, а всю рослину, цей маточний кущ, я буду намагатись ще й зберегти до весни. Тож перенесу його в більш прохолодне місце в приміщенні. В мене є таке місце. Але перед тим буду зрізати всі-всі суцвіття. Як це буде не шкода робити, але треба це зробити. Такій рослині треба період спокою. І зараз буду живцювати. Як я вже сказала, живцювати пеларгонію краще навесні або восени. Саме зараз для цього ідеальний момент. Я вже багато наживцювала цю пеларгонію, саме для того, щоб зберегти сорт на наступний рік. І вирішила показати, як обрати живець з пеларгонії. І ось така товста, потужна гілка, вона взагалі не підходить для живцювання, бачите? Товста гілка. Ось така молоденька гілочка, бачите, тоненька. Ось, бачите, 2-3 міжвузля повинно бути. Ось така підійде гілочка, але вона, ну, бажано, щоб вона ще відросла. Це вже після обрізки вона знову з'явилась. А ось така гілочка, вважаю, ідеальна. Гілочка чудово підходить. Ось, бачите, тоненька, вона не товста. Живець обов'язково потрібно обрати здоровий, який буде на верхівках пагонів. Ось така гілочка. Тут три міжвузля. 1, 2, 3. Під третім міжвузлям зрізаю під косим кутиком. Одразу можна. Під нижнім міжвузлям роблю зріз під косим кутиком.
Щоб рослина не витрачала сили, видаляю нижні листочки, ось так, і квітковий бутон. Ось такий живець. Його можна вже вкорінювати. Мені в цій пеларгонії навіть листячко подобається, ви бачите, наче плющ. Тепер лишаю живці просто на столі для того, щоб підсушити зрізи, щоб припинилось сокоутворювання. Просто на столі. Півгодини, годину треба почекати. Вкорінювати я буду в легкому субстраті, тобто легкий вологий торф з додаванням перліту, можна додати пісок. Для цього мені потрібен ще корневін. Я просто його пересипала сюди. Це пудровий корневін. Так зручно, коли в баночці. Тепер живець підсушений. Спочатку я його вмокую в водичку, а тепер в корневін. Ось так мочую, трошки навіть струшую. Корневін не потрібно борщити. Тепер роблю тут отвір, можна одразу вкорінювати, і встромляю в торф. Ось так, встромляю в торф, пригортаю. До речі, у мене не завжди вологий субстрат, буває, що я зверху проливаю. Так теж вкорінюється, навіть чудово. І взагалі поливати мінімально, лише трошки зволожувати. Ну і температура для вкорінення потрібна плюс 20, потрібно багато світла. Я навіть зараз покажу, як відбувається таке вкорінювання. І ось так в мене вкорінюється пеларгонія, бачите? Це вже тиждень, як я її вкорінила, і зараз навіть цікаво подивитись. Я вам зараз покажу, як утворюються корінчики. Так, вкорінюю пеларгонію завжди, і вона чудово вкорінюється. Контролювати, як наростає корінчик, я не можу, в мене непрозорий стаканчик, тому зараз якраз подивимось, як вкорінилась така пеларгонія. Але для такої пеларгонії важливо, вона не вкорінюється взагалі в воді. Звичайна пеларгонія вкорінюється і в воді, хоча я не люблю той метод. Мені не подобається, як вона потім приживається, тому я завжди пеларгонію вкорінюю саме так. І вона чудово вкорінюється і потім росте. Я вже знаю, це вже перевірений спосіб.
Але зараз покажу. Покажу результат такого вкорінення навіть на півдорозі, як то кажуть. Зараз якраз відслідкуємо процес вкорінення. Це раніше я висаджувала ці живці, шкода виймати цей живець з ґрунту, але все ж таки вам я покажу, який результат вже є. Одразу ви бачите, який ґрунт, пухкий, повітряний, достатньо вологий, але легкий субстрат. І ось сам живець. Тут вже сформований калюс і навіть прокидаються зачатки корінчиків. Ось так працює порошковий вкорінювач. Він подразнює тканини і тим самим стимулює утворювання нових клітин. Клітини починають активно ділитись і формується калюс. Ось, бачите, це потовщення, це і є калюс. Саме в ньому згодом прокидаються зачатки корінчиків. Бачите, навіть проросли вже тонесенькі молоді корінчики, які з часом сформують кореневу систему. Цей порошковий вкорінювач не дає одразу коріння, а стимулює клітини зрізу, щоб вони активно ділились і утворювали калюс. Так запускається коренеутворювання. Тому я раджу багато порошкового вкорінювачу не наносити на живець, це ж все ж таки подразнення, а надлишки порошку струшувати. Рослинку я, безумовно, вертаю назад, хоча я й порушила, там дрібненькі корінчики було видно. Ну, показала, нічого, в неї вже є калюс і манюсінькі корінчики, все буде на місці. Дуже подобається, таким чином я вкорінюю всі пеларгонії, ну, багато рослин я вкорінюю саме таким чином. Ось так з малесенької гілочки виростає нова рослина, нова пеларгонія. Якщо відео було для вас корисним, не забувайте поставити вподобайку, підписуйтесь на канал і до нових квіткових історій.